Вітаю, шановні колеги! Вашій увазі пропоную презентацію, мета якої – познайомити із підручником історії України для сьомого класу, підготовленим у видавництві «Генеза» і поданим на конкурс МОН України для вибору вчителів. Коротко представлю авторський колектив підручника. Це світлої пам'яті Віталій Власов, автор лінійки підручників з історії України, багатьох посібників, що добре зарекомендували себе впродовж двох десятиліть. Інтелектуальна спадщина Віталія Сергійовича, його методичний доробок, на який спиралися, забезпечують тяглість в історичній шкільній освіті. Юридична підстава використовувати текстовий матеріал Віталія Власова – спадщина авторських майнових прав. Дмитро Ващук, кандидат історичних наук, фаховий дослідник українського середньовіччя, опікувався забезпеченням наукового компонента в структурі підручника, розпрацьовував інноваційні елементи в методичному апараті пропонованої навчальної книжки. І Оксана Данилевська, докторка філологічних наук, докладала зусиль для забезпечення текстової цілісності книжки для семикласників, розробила методичний апарат, відповідний настановам державного стандарту базової освіти, націлений на повноцінну та ефективну реалізацію компетентнісно, діяльнісно, особистісно орієнтованої парадигми процесу навчання на уроках історії в новій українській школі. Підручник підготовлено відповідно до модельної навчальної програми «Історія України сьомі-дев'яті класи для закладів загальної середньої освіти» авторів, які вказані на слайді. Пропонований підручник поглиблює концептуальні засади, на яких ґрунтуються підручники Генези для п'ятого та шостого класів. Він є їхнім логічним продовженням, що дає змогу забезпечити системність навчання історії в класах, які працювали з підручниками Генези раніше. Водночас книжка є самодостатньою, цілісною, що робить її зручною і для тих, хто почне за нею опановувати систематичний курс історії України. Виходячи зі значення поняття «підручник» як навчальної книжки, що має бути постійно під рукою, відповідно до якого цей тип навчальних видань у сучасній дидактиці витлумачено як основний засіб навчання, прагнули досягти максимальної зручності для користувачів, учнів-семикласників та вчителів. Цю зручність забезпечують чітко структурований навчальний матеріал, збалансовані за обсягом тексти параграфів, відповідність трикомпонентній структурі сучасного уроку, рубрикація за формами пізнавальної діяльності, творчі та проєктно орієнтовані завдання з чіткими інструкціями їх виконання.
додатковий пізнавальний матеріал до кожного уроку, тестові завдання для самоперевірки до кожного уроку, узагальнення до розділів та узагальнення до курсу, дохідливий виклад та діалогічна стилістика, урахування вікових особливостей семикласників та зв'язок із сучасністю. Сучасний дизайн поєднано зі зручним апаратом орієнтування, невеликою кількістю піктограм і умовних позначок, які забезпечують легку навігацію у структурі підручника, і доцільність яких зумовлена як структурною особливістю пізнавальної діяльності, так і вимогами до сучасного уроку історії та результатам навчання, націлених на здобутки, досягнення, забезпечення державного стандарту базової освіти. Побудова кожного параграфа підпорядкована трикомпонентній структурі сучасного уроку. Для актуалізаційно-мотиваційного етапу запропоновано завдання в рубриці «Міркуємо». Ці завдання за авторським задумом здатні бути мотиваційною пружиною уроку. Вони забезпечують опертя на досвід семикласників, зв'язок із сучасністю, скеровують до проблемного способу опрацювання навчального змісту відповідно до викликів сучасності. Для основного етапу уроку запропоновано систему вправ і завдань, що передбачають опрацювання двох пунктів навчального тексту, дослідження історичних джерел, роботу з картами, виконання пошуково-дослідницьких завдань, розвиток предметних і ключових компетентностей, широке залучення міжпредметних зв'язків, розвиток аналітичних здібностей семикласників, їх уміння вчитися. Завершальний етап уроку на матеріалі нашого підручника в кожному параграфі має на меті актуалізувати ціннісні та мотиваційні механізми пізнавальної діяльності. Матеріали рубрики «Це цікаво», запитання з рефлексії та вправи рубрики «Перевірте себе» сприятимуть систематизації отриманих на уроці знань та вмінь, забезпечують можливості для вчасної діагностики та корекції, спонукають до планувальних дій задля індивідуалізації процесу пізнання, вибудовування ем, персональних освітніх траєкторій для учнів та учениць з неоднаковим рівнем навчальних досягнень. Перевага пропонованих матеріалів також у тому, що вони дають змогу ощадити навчальний час. Рубрикація тексту підручника враховує також форми пізнавальної діяльності учнів відповідно до засад сучасної дидактики. Пропоновані в рубриках запитання та завдання спрямовані на розвиток критичного мислення, хронологічної та просторової компетенції, самостійний пошук історичної інформації, її критичний аналіз, формулювання самостійних висновків та формування ставлень. Крім того, методичний апарат підручника дає змогу вдосконалювати вміння, отримані на уроках історії в попередніх класах, що забезпечує системність у формуванні ключових та предметних компетентностей. Пропонований підручник надає найширші можливості для реалізації диференційного підходу в навчанні, врахування множинності освітніх траєкторій у кожному конкретному класі, підтримання стійкого пізнавального інтересу учнів завдяки тому, що методичний апарат складається із завдань, які до снаги семикласникам та враховують індивідуальний освітній поступ. Важливо, що пропонований методичний апарат не обмежує свободи вчителя, він поєднується з будь-якою з освітніх технологій. У кожному параграфі запропоновано для обмірковування, обговорення, визначення рівня розуміння засвоєного тридцять-сорок запитань, серед яких відкриті та закриті, пошукові та репродуктивні, фактологічні та ціннісні, настановчі та узагальнювальні, дискусійні та світоглядні. І всі вони підпорядковані наскрізній ідеї параграфа, яка проєктується на сьогодення. Особливе місце у структурі підручника належить текстовим та візуальним історичним джерелам, які виконують роль носіїв нової історичної інформації, засобу формування предметних компетентностей, інструментів розвитку аналітичних вмінь. Вони є основою для формування ставлень і водночас вони є культурними знаками. Розвивальний потенціал підручника посилюють ілюстрації, які є самостійним дидактичним складником навчальної книжки. У підручнику вміщено шість історичних карт і близько двохсот двадцяти ілюстрацій, які мають коментарі, що є джерелом історичної інформації, яка не дублює основний текст. А вони є елементом методичного апарату, оскільки супроводжуються запитаннями та завданнями, і слугують основою для творчих та пізнавальних завдань. Українознавчу спрямованість підручника забезпечено на всіх рівнях його структури, а саме залученням до навчальних текстів і методичного апарату цитат із наукових праць знаних авторитетних науковців і літературних творів українських авторів, відео за експозиціями українських музеїв, запитаннями, що спонукають оцінювати минуле та сьогодення України крізь досвід світової культурної спадщини, а також відповідністю сучасним досягненням історичної науки, зокрема в контексті постколоніального дискурсу. До кожного розділу в підручнику запропоновано проєктні завдання із докладними покроковими інструкціями з їх виконання та презентації.
Ідеї проєктних завдань відповідають навчально-методичній програмі. Вони є неформальними, не повторюються ні з теми в тему, ні щодо попередніх класів, мають високу пізнавальну цінність та потужний розвивальний потенціал, дають змогу вповні виявити творчі здібності учнів і водночас до снаги семикласникам. Сучасний дизайн підручника є елементом його цілісної структури. І насамкінець зауважу, обираючи підручник для своїх вихованців, пам'ятайте, шановні колеги, що опрацьованому на уроках належить лягти в підмурівок ідентичності ваших учнів. Тож від вашого вибору залежить вага світоглядного набутку покоління, якому призначено історією будувати Україну як вільну державу, що позбулася постколоніального спадку. Дякую за увагу.